Я 10-й рік очолюю Паралімпійський комітет Угорщини. Президент Паралімпійського комітету Угорщини здійснив дводенний візит до України. Ласло Сабо в Ужгороді та Івано-Франківську відвідав низку спортивних і медичних закладів, а також провів переговори з керівництвом областей і заступником міністра молоді та спорту України Сергієм Тимофєєвим.
На сьогоднішній день Національний паралімпійський комітет, який очолює Валерій Шушкевич,
Ласло Сабо в Ужгородському спорткомплексі «Юність» відвідав тренувальний і реабілітаційний центр адаптивного спортивного клубу «Гладіатор». Його керівник Костянтин Кашула розповів угорському гостеві, що федерацію створили ветерани війни, щоб сприяти реабілітації поранених побратимів та їхній соціальній інтеграції.
Спорт є найкраща як психічна, так і фізична реабілітація. Створили команду рік тому. Вже в команді є біля 40 чоловік. Ми робимо осередки по Закарпатській області, щоб хлопці в інших регіонах могли займатися спортом і повертатися до цивільного життя. Відкриваємо ветеранські хаби, вже 4 хаба в Закарпатській області, як в місті Берегово, Воловець, Мукачево і місто Ужгород, центральний хаб.
Шановні, у нас тут сьогодні такий серйозний.
Багато членів команди проходили лікування у відкритому рік тому реабілітаційному відділенні обласної лікарні імені Новака. Про роботу відділення також поцікавився й Ласло Сабо. За майже 4 роки війни тут пролікували понад 5 тисяч поранених військових. Завдяки підтримці донорів зі США тут унікально для України виготовляють за допомогою 3D-принтера індивідуальні гільзи для протезів із міцного, але еластичного матеріалу.
Опора. Коли просто без протеза, я чекав, доки зроблять протез. Ну, а тепер удобно, протез є опора.
Не болить?
Ну, чим далі, тим краще, бо так нагрузка тут, непривично тут.
Головний лікар повідомив, що щодня в центрі проходять реабілітацію близько 100 поранених військових.
До нас пацієнти поступають військові з евакуації евакуаційним поїздом щоп'ятниці та військові, які лікуються на території Закарпаття та інших регіонів, які просто доселяються до нас для подальшого лікування. Цікавим є те, що цей реабілітаційний зал є продуктивним, перспективним, який надає весь спектр послуг, які можуть бути при даній ситуації або при лікуванні даних пацієнтів. Досить таким важливим питанням є те, що ми працюємо і над протезуванням наших пацієнтів військових. Американські наші друзі нам подарували 3D-принтер, який успішно робить культоприйомники. Да?
Який, відповідно, є важливим елементом для протезування. Вони робляться дуже швидко, вони готуються зараз вже 2-3 години один. Спеціальні технології матеріалу, які розробила фірма Mitsubishi, і американська сторона безкоштовно нам їх поставляє. Таким чином, розвиток протезування і протезування в нас у лікарні, воно значно дешевше, як інші варіанти. Ну, в середньому, якщо стоїть цей культиприйомник біля 2000 доларів в інших фірм, то у нас ми на нього витрачаємо максимум 400 доларів у еквіваленті. Таким чином, ми протезуємо пацієнтів і військових, і маємо деякі питання, пов'язані із цивільними пацієнтами. Перспективні ці варіанти. Чому? Тому що вони надійні, сильний матеріал і мають дуже багато привілегій від інших видів протезування.
У спорткомплексі «Зенедін» працює Закарпатський обласний центр фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Директор Андрій Чегіль повідомив, через війну їм доводиться працювати з дедалі більшою кількістю травмованих молодих людей і дорослих, яких вони прагнуть залучити до спорту, аби мотивувати продовжувати спортивну кар'єру.
На даний час ми культивуємо 11 видів спорту, із них 7 видів спорту – це паралімпійські, 4 види спорту по дефлімпійського секції серед спортсменів з порушенням слуху. Ну, за цей час, особливо за останні роки, ми робимо великий акцент на зимові види спорту, тому що зараз буде зимня паралімпійські ігри в Італії в березні місяці, то склад збірної команди України 42 чоловіка, із них 5 спортсменів будуть представляти Закарпатський центр і нашу область. Розвиваємо непогано плавання, є у нас і майстри спорту, і кандидати в майстри спорту, потім лижні перегони, гірськолижний спорт, сноуборд. Зараз якраз буквально у нас проходить Кубок України. І маємо біля 40 спортсменів, це членів основного складу дефлімпійської і паралімпійської збірної, плюс кандидати і резерв. Маємо співпрацю із австрійцями, словаками, з чехами. Зараз би хотіли, само собою, з венгерською стороною, тому що ми з вашим паном Ласлом говорили, що які би види спорту ми могли спільно культивувати і один до одного приходити в гості. Це і боча, і параплавання, і зимові види спорту, і Що там, волейбол, футбол серед глухих, фехтування на візках. Да, до речі, у нас в 24-му році наша перша дівчина, яка стала срібною призеркою Паралімпійських ігор, це, в принципі, перша паралімпійська медаль, яка у нас, дефлімпійців у нас вже багато є медалі, а це перший такий успіх був на рівні Паралімпіади, фехтування на візках. Само собою, ми зараз залучаємо хлопців після війни, які мають інвалідність внаслідок війни. Вони залучаються у нас зараз і от на чемпіонаті на Кубку України по парагірськолижним спортом приймають участь і на одній нозі, і на бобах, які мають ампутації обох ніг або спини. І, ну, досить цікава така. Ми їздили і в Словакію в тому році, хлопців брали наших з пораненням. Ну, одним словом, у нас зараз йде така робота, щоб ми і дітей, саме головне, щоб ми залучали чим більше дітей до занять фізичної культури, а потім і спорту високих досягнень. Ну і, само собою, хлопців і дівчат, які після фронту приїжджають і мають інвалідність внаслідок війни.
És átéreztük azt a fájdalmat, amit akkor az ukrán csapat érzett.
Всі тоді зрозуміли ту хвилювання, ту боль, да, яку вони принесли.
В Ужгороді Ласло Сабо провів переговори з заступником міністра молоді та спорту України Сергієм Тімофєєвим, а також із керівником Закарпатської обласної військової адміністрації Мирославом Білецьким. Сторони обговорили можливості співпраці та надання допомоги.
Проговорили дуже важливі речі. Проговорили про людей з інвалідністю, про інтеграцію, психологічну адаптацію, про можливість співпраці серед шкіл, серед університетів, серед наших ветеранів, які отримали інвалідність. Сьогодні саме інтеграція інститутів громадянського суспільства є запорукою майбутнього успіху. Сьогодні наш колега з Угорщини запропонував певну якусь допомогу, і ми домовилися про майбутні зустрічі, обмін досвідом і, саме головне, про співпрацю у напрямку підтримку розвитку спорту людей з інвалідністю і в перспективі спорту в цілому.
Свій візит на Закарпатті Ласло Сабо продовжив у Закарпатському угорському університеті імені Ференца Ракоці II у Берегові, де зустрівся із заступниками голови Товариства угорської культури Закарпаття Йосипом Шином і Гейзою Гулачі. Керівництво закладу, президент Ілдико Орос і ректор Степан Черничко показали спортивний комплекс університету. Степан Черничко зазначив, тут приділяють велику увагу створенню можливостей для занять спортом для всіх, зокрема й для людей з інвалідністю.
Feladatunknak
Azt is, hogy a mozgássérült, egyéb akadályozott emberek számára is meglegyenek azok a lehetőségek, amelyek az egészséges életmódhoz szükségesek.
Ми вважаємо своїм завданням створити можливості для людей з порушеннями опорно-рухового апарату та іншими обмеженнями, щоб вони могли вести здоровий спосіб життя.
Abban viszont szakmai segítségre, szakmai partnerségre, mentorálásra szükségünk van, hogy hogyan lehet ezt igazán jól, szakszerűen megszervezni, hogyan lehet támogatni azokat az embereket, akik ilyen-olyan sérüléssel, ilyen-olyan kihívás, hogy valóban ne csak sportbarát, hanem mindenki számára nyitott sportos intézmény lehessünk.
Однак нам потрібна професійна допомога, партнерство, можна сказати, менторство, щоб організувати це максимально якісно й професійно, підтримати людей з різними травмами та викликами, щоб вони могли по-справжньому отримувати задоволення від спорту. Співпраця з Паралімпійським комітетом, безумовно, буде для нас корисною, щоб ми стали не лише спортивно орієнтованим, а й відкритим для всіх закладом. Паралімпійський комітет Угорщини готовий виступити професійним партнером у цьому питанні, заявив Ласло Сабо. Він додав, для комітету важливі не лише молоді люди з інвалідністю в Угорщині, а й ті, хто проживає за її межами.
Már sok kapcsolatot fölépítettünk Erdéllyel, valamennyi délvidékkel és felvidékkel is, és ezt el kell kezdenünk Kárpátaljával is.
Ми вже побудували багаторівневу співпрацю з Трансильванським округом Румунії, також Сербією та Словаччиною, і зараз ми маємо працювати над цим і на Закарпатті.
Meg kell találnunk azokat a lehetőségeket, azokat az együttműködési lehetőségeket, amiken keresztül az itteni fogyatékos fiatalok számára a sportolás lehetőségét biztosítjuk.
Ми маємо знайти можливості для співпраці, через які ми зможемо забезпечити можливість займатися спортом тутешній молоді з інвалідністю. Центром цього, безумовно, має стати Берегівський університет.
Nyilvánvalóan ennek a centruma nem lehet más, csak a Beregszászi Egyetem. Részben az itteni sportlétesítmények, részben pedig az itteni szellemi tudás.
Частково через спортивні комплекси і частково через концентрацію знання. Я приїхав для того, щоб ми продумали, яким чином може цей університет стати центром спортивного життя молоді з інвалідністю.
Az a közösségi szellemi tudás, ami itt a magyar közösségben összpontosul. Azért érkeztem, hogy kitaláljuk azt, hogy hogyan tud az egyetem a fogyatékos sportnak, a fogyatékos fiataloknak is egy központja lenni.
Усе, що я бачив в аудиторіях, місцях загального користування, в самій будівлі університету та спортивних будівлях, усе це ідеально підходить для того, щоб ми відкрили цей заклад і перед молоддю з інвалідністю.
Amit láttam tanteremben, közösségi helyiségben, magában az épületben, a sportlétesítményekben, arra azt mondhatom, hogy az extra. Ez minden lehetőséget megnyit arra, hogy a fogyatékos fiatalok számára is megnyissuk az egyetemet.
Після Закарпаття делегація Паралімпійського комітету Угорщини продовжила програму в Івано-Франківську. Вони відвідали тренування футбольної команди «Бартка». Її капітан розповів, у всіх гравців відсутня одна з кінцівок, більшість з них – ветерани війни, але є й цивільні люди з інвалідністю. Ласло Сабо також спробував зіграти у футбол на милицях.
Ми минулого року створилися в травні, нас скоро вже буде рік. Ми показали досить хороший результат в чемпіонаті України, ми виграли першу лігу і те, що ми виграли, ми вже підвищили себе в кваліфікації, перейшли в Суперлігу, і цього року ми будемо вже грати, змагатися з найсильнішими командами України, будемо боротися за призові місця, за вихід в Лігу Європи, Лігу Чемпіонів. Кожного потрібно тягнути за ручку, можна сказати. Треба привести на тренування, треба показати, як воно виглядає, що вже є такі хлопці, які тренуються, які грають незалежно від виду спорту. Тому це дуже важка робота, насправді. Так здається, що запропонував, сказав, там приходь. Не прийде. Ні в якому разі не прийде. Аж коли самого візьмеш за ручку, приведеш, з разу 10-го, 5-го може він тебе послухати і такої прийти. Але це потрібно дзвонити, це потрібно переконувати, проводити таку виховну роботу.
Медичний директор нашого закладу Андрій Яворський.
Реабілітаційний центр Івано-Франківської обласної лікарні також розширили після початку війни, адже кількість поранених значно зросла. Щороку тут отримують допомогу близько 12 тисяч пацієнтів. 70% з них військові, більшість з травмами голови, хребта або з ампутаціями.
Команда велика, команда навчається. Ми дуже дякуємо за допомогу зі всіх сторін, яка до нас приходить, тому що допомога – це для нашої волі, це для наших хлопців. На даний момент ми дуже багато маємо пацієнтів з травмою спинного мозку і дуже багато пацієнтів з важкою черепно-мозковою травмою. Це особливі пацієнти, які потребують уваги, які потребують великого навчання терапевта мови і мовлення. Тому насправді фахова підтримка – це для нас найважливіше. Але на даний момент ми зіткнулися з таким нюансом, що нам не вистачає лабораторії ходи. Тому що наші пацієнти, особливо пацієнти з ампутаціями кінцівок або з травмами спинного мозку, які мають ймовірність ходи, нам потрібно дуже чітко виміряти, яке навантаження давати, яким темпом, де щось можемо дотягнути м'язево, ортезом, будь-чим. І нам дуже-дуже бракує зараз лабораторії ходи. Так, це доволі дороговартісне обладнання, але в нас дуже потужна команда. Ми вже були в Європі і навчилися, як нею користуватися. І зараз от велике прохання, напевно, до всіх наших друзів, які можуть нам допомогти. Це не те, що покращить, це дасть якість життя пацієнту, не десь кульгати чи мати якийсь там допоміжний засіб, а активно пересуватися в житті. Тому це, напевно, наше основне зараз прохання, завдання.
Már alelnök asszonytól hallgattunk egy rengeteg dolgot, hogy milyen munkát végeznek.
Під час візиту Ласло Сабо також обговорив можливу допомогу з керівницею Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Вона подякувала Угорщині за підтримку міста та області та зазначила, що зараз великою проблемою є реінтеграція поранених військових, які повернулися з фронту.
Це заняття спортом, це надійна якісна реабілітація, це є працевлаштування наших хлопців. І сьогодні ми особливо проговорили про співпрацю в напрямку розвитку ветеранського спорту на Прикарпатті. Нам дуже важлива дружня підтримка, тому що наші хлопці постійно вдосконалюють себе. Вони займаються різними видами спорту, і сьогодні ми домовилися, перш за все, побачимо нашу бартку, амфутбол, який займаються наші ветерани. Також ми домовилися про наступні зустрічі, можливо, про спільні такі зустрічі спортивного роду. Це дуже важливо для наших країн. Також ми говорили про перевезення людей, людей з інвалідністю. Ми сьогодні потребуємо транспорту, бо дуже багато людей є з інвалідністю, які хочуть брати участь в різноманітних змаганнях. Для цього потрібен якісний транспорт. Також ми говорили і про реабілітацію, про медицину, Нам сьогодні дуже важливо вдосконалювати нашу медичну сферу, адже вона сьогодні є надважливою і затребуваною. Ми маємо надавати якісні медичні послуги, здійснювати реабілітацію. Сьогодні в нашій області є 24 реабілітаційні центри, які здійснюють реабілітацію. Для нас що ще дуже важливо? Для нас дуже важливо досвід інших країн, практика тренерів, видатних людей, які вже не один рік працюють з ветеранами і можуть нам розказати про ті практики, які вже успішно є задекларовані в інших державах.
Ідея розширення співпраці між двома країнами належить Василю Вишиванюку, почесному консулу Угорщини в Івано-Франківську.
Йожеф Бучкай Івано-Франківської області, і при зустрічі в обласній адміністрації пан Йожеф запропонував, щоб давайте от я познайомлю вас з головою Паралімпійського комітету в Угорщині і разом почали співпрацю якусь. Бо у нас є, от ми сьогодні побували з футбольним клубом «Бартка», котрі хлопці всі мають ампутації, але вони вже стали чемпіонами України першої ліги, зараз вже грають у вищу лігу, перейшли. І це досить важливо, щоб іменно, бо так само я розумію, що важливо, бо це піднімає і дух. І саме головне, якщо навіть для прикладу, так як сьогодні було запропоновано, що футбольний клуб «Бартка» поїде в Угорщину, там проведе відкриті тренування, це як буде, кажуть, підштовхне і угорських людей з обмеженими можливостями до спорту. А плюс це ще буде дуже величезне зацікавлення для наших хлопців військових, особливо котрі після поранення, котрі так само втратили там кінцівку чи ще щось, але вони побачать, що десь є можливості.
Підсумовуючи день, Ласло Сабо зазначив, візит до України є емоційно складним, адже йдеться не лише про співпрацю, а й про наслідки війни, які є очевидними.
Kormányzóasszonynál kezdtük a napot, és arról beszélgettünk, hogy a megyei intézményekben, megyei sportszervezetekben milyen olyan munka folyik a veterán katonákat illetően természetesen, ami a sport felé vezeti őket, és amiben tudjuk őket segíteni.
Ми почали цей день з візиту до голови обласної адміністрації, з якою розмовляли про те, яка робота ведеться в обласних установах і обласних спортивних організаціях щодо ветеранів військової служби. Зокрема, яка діяльність спрямована на залучення їх до спорту і в чому ми можемо їм допомогти.
Jó néhány sportágban ők elkezdtek velük együtt dolgozni.
У низці видів спорту вже розпочали спільну роботу разом із ними.
A sportot tekintik egy olyan lehetőségnek, amivel visszaintegrálják őket a társadalomba, legalábbis megpróbálnak utat mutatni.
Спорт розглядають як можливість їх реінтеграції у суспільство, принаймні намагаються показати їм цей шлях. У деяких видах спорту вони попросили нашої допомоги, тренерів, спортивного спорядження та обладнання.
És egyes sportágakban kérték a mi segítségünket, edzőket, sportszereket, eszközöket, és azt az ígéretet tettem neki, hogy megvizsgáljuk, hogy melyikben tudunk ilyeneket tenni.
І я пообіцяв, що ми розглянемо, де саме можемо надати таку підтримку. Потім ми побували на тренуванні ампфутбольної команди.
Aztán voltunk az amputált futballisták edzésén, nagyon izgalmas és érdekes dolog volt.
Це було дуже захопливо і цікаво. В Угорщині ми вже намагалися започаткувати ці види спорту, але поки що безуспішно. Тому зараз ми вирішили запросити українську команду з ампфутболу, тобто футболу для людей з ампутаціями нижніх кінцівок, до Угорщини.
Mi Magyarországon megpróbálkoztunk már eznek a sportágnak a beindításával, de egyelőre kudarcot vallottunk.
Частково це стане для них професійною поїздкою з обміну досвідом, а частково, я сподіваюся, що це також надихне угорських спортсменів з інвалідністю спробувати себе в цьому виді спорту.
Ezért most arra jutottunk, hogy meg fogjuk hívni az ukrán amputált futballcsapatot, lábúfutballcsapatot Magyarországra. Igyekeznek a Veterán katonák, illetve a traumatizált gyerekek kezelését elvégezni.
Далі ми відвідали обласну лікарню та обласну дитячу лікарню, де побачили, за допомогою яких засобів і методів проводять лікування ветеранів війни та травмованих дітей.
Nyilván ez Magyarországon közvetlenül nem egy adekvát kérdés, hiszen nálunk nincsenek, hála jó Istennek, háborúban sérültek, de nyilván maguk a módszerek azok a fogyatékos emberek kezelése tekintetében
Очевидно, що для Угорщини це безпосередньо не є актуальним питанням, адже, на щастя, у нас немає поранених унаслідок війни. Однак самі методи можуть бути цікавими з точки зору лікування людей з інвалідністю. Також ми ознайомилися з роботою університету.
izgalmasak lehetnek, és az egyetemnek a munkáját is megvizsgáltuk.
На психологічному факультеті ведеться спеціальна психологічна робота, яка також зосереджена на ветеранах війни.
Az egyetemben is működik egy olyan pszichológiai munka, a pszichológiai karon, amelyik szintén a veterán katonákra koncentrál, ezek mind-mind hasznos szakmai tapasztalatok voltak nekem.
Усе це стало для нас дуже корисним досвідом. Ласло Сабо додав, співпраця може бути корисною та результативною для обох сторін.